Без світла і без тепла повна хата музейного добра. Мамонти, носороги, змії та черепахи житимуть у цілковій темряві. Темряві. Львівський природничий музей може залишитися без електроенергії. Усе через те, що наукова установа не може сплатити гроші для закупівлі приладів обліку електроенергії.
Відкриття природничого музею львів'яни чекали двадцять років. Цьогоріч взялися вперше за тимчасову експозицію. Проте тварин ми можемо і не побачити, адже гроші затримує казначейство.
У нас є кошти для того, щоб закупити обладнання, якого нам бракує для виставки, але ми не можемо ним скористатися через те, що наші кошти заблоковані казначейством.
Працівники бідкаються, виставка не єдиний їхній клопіт. У Львівобленерго можуть уже післязавтра залишити у темряві п'ятсот тисяч експонатів. Усе через те, що музейники повинні купити додаткове світлове обладнання. Якщо ж вони не сплатять за нього аж сімсот гривень, зимувати всім опудалам і людям доведеться без світла.
Весь сировинний фонд музею і всі матеріали, які привезені з експозиції, з експедиції і чекають на своє опрацювання, зберігаються в морозильних камерах, більшість таких матеріалів. Відповідно, відімкнення такої морозильної камери на дві доби – це повністю втрата матеріалу, який збирався десятками років.
А ще не працюватиме сигналізація, камери спостереження і не буде тепла, адже в музеї автономне опалення. Відтак від надміру вологи та холоду в експонатах можуть завести шкідники та грибок. Натомість у Львівобленерго журналістів «Огляду дня» заспокоїли. Світло відключати у музеї не будуть, принаймні до першого квітня. Тож наразі музейникам доведеться чекати, поки у казначействі розблокують рахунки і вони зможуть докупити обладнання на тимчасову експозицію. Вікторія Долик, Роман Ковалюк, «Огляд дня», телеканал ЗІК.